Хочеться мені чогось такого смачного, але дуже і дуже простого. Зараз вам покажу один варіант і вам захочеться. Це дуже просто, ну і дуже-дуже смачно. Це мій найулюбленіший рецепт бутерброди зі шпротами. Хліб будь-який, який хто любить. Білий, чорний, батон. У мене чорний з родзинками. Він вже порізаний, я його виложила на деко і ставлю в духовку 180 градусів на хвилин 15. 4 варених яйця натираю на такій дрібній терці. Додала сіль, перець, трошки сухого часничка, додаю кріп, пару столових ложок майонезу, 2, 3. Намазку добре перемішую. Для зручності намазку перекладаю в кондитерський мішок, можна взяти просто торбинку. Викладаю намазку на хліб. Огірок ділю на такі тоненькі слайси. Це така штука для чищення моркви. Ось такі тоненькі слайсики виходять. Ось так скручую і викладаю. Баночка шпротів брала в сільпо. Зараз я її відкрию. Ух, такі гарні. І ось так всерединку викладаю. Це виходить ну дуже смачно.